Лісний, політолог, віце-президент аналітичного центру «Політика». Пане Олегу, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго.
Як ви, пане Олегу, як ви вважаєте, образився Путін на твіттер, на твіт Зеленського?
Ви знаєте, його сьогодні весь Київ так називав, я думаю, що неодноразово, тому що одним більше, одним меншим словом про нього, але я цілком згоден з президентом, що це дійсно де, великий де. Я вважаю, що президент адекватно відреагував на ситуацію. Знову ж я з колегою погоджуюся, що це демонстрація наступного там мему, да, або наративу, з ким там говорити. Ви бачите, ця людина, на секундочку, ви, пропонує Заходу вибрати в Європі місце, куди він вдарить ракетою. По голові себе вдарить. Де? А не розповідає такі речі. Це взагалі, я вважаю, що президент ще м'яко відреагував, але Захід ніяк не відреагував на цю заяву. Це заявляє президент, хоч і незаконно обраний, до речі, тому що ті вибори, які були, на яких він був обраний, не є законними, особливо ті, що були проведені на окупованих територіях України. І він, ну, все одно його вважають легітимним, і це заява лідера держави, ядерної держави. На секундочку. І що в результаті? Це не дурачок, який сказав, типу, Медведєва або ще когось, а, хоча й той теж облачен конкретними повноваженнями. Да? Тому ці заяви, вони повинні сприйматися серйозно, реакція повинна бути адекватна, повинні вийти речники, які мають сказати, що буде, якщо експеримент буде проведений стосовно України, як це буде називатися і цим, чим це закінчиться конкретно для товариша Путіна. От таку розмову він зрозуміє.
Ну, до речі, ми, ми ж вже не перше спостерігаємо, що президент досить жорстко проходиться по, по Росії. Нещодавно він, коли в нього запитали, на що має піти Росія, він сказав на три букви. Так, зараз назвав відморозками, потім в, в Твіттері написав ще жорсткіше, так мовити, неефірна лексика тут в даному випадку. <clears throat> Як ви вважаєте, от ми з паном Тарасом теж це обговорювали, чи є це якимось новим підходом у нас вже до, так мовити, до перемовин, до дипломатії?
Ну, пан Тарас вже процитував те, що пишуть в Фейсбуці, і не тільки, що перемовини почалися. Головне, щоб вони закінчилися результативно. Обидві сторони демонструють, що один на один вони не будуть говорити. Ні про що говорити, тому що у нас діаметрально протилежні цілі і бажання, і плани. Тому зараз кожна із сторін демонструє тим, кого вони вважають посередником Сполученим Штатам, я думаю, що і Заходу, що ситуація дуже непроста і на поступки ніхто не збирається йти, і з цим треба буде миритися. Або напрацьовувати механізми.
Ми з паном Тарасом вчора на одному заході були, там було, ну, якби, всі дійшли до думки, що поки що планів то немає ні у кого. Вони з'являться за тиждень, за два, можливо, але зараз немає. І тому ми маємо зараз проактивну позицію вести, тому що такі товариші, як Орбан, такі товариші, як Путін, зараз намагають нав'язати наступну думку, що давайте поговоримо без України. Давайте один на один, як раніше. Так раніше була Російська Федерація потужною і рукопожатною, а зараз це держава-терорист, яка щодня вбиває українців. Да? І тому нам головне не втратити цей, цей компонент, щоб без нас не почали говорити. Тому що це буде дуже небезпечно в першу чергу для нашої позиції. За нашою спиною можна вирішити все, що завгодно, і це нас однозначно нам неприйнятно. І ми про це говоримо з усіх трибун, в тому числі Орбану, який чомусь вирішив, що він великий миротворець. Да? Тому
Ну і, власне, ми, ми говоримо, пане Олегу, про необхідність сильної позиції. Про це говорить президент. Нещодавно він давав інтерв'ю паризькому виданню. Теж сказав, що е, позиція України зараз не слабка, але й недостатньо сильна для відкриття перемовин з Росією. Отже, стабільний фронт є першим складником для сильної позиції України під час потенційних перемовин з Росією. Про таке він заявив. Про таке заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, важливими факторами є обіцяна партнерами підготовка та оснащення нових бригад та фінансова підтримка. До того ж, грає роль сильна позиція нової адміністрації у Сполучених Штатах. Також Володимир Зеленський вважає, що для переговорів необхідні переконливі гарантії безпеки, яких наразі недостатньо, і щоб запобігти, власне, подальшій агресії Росії. Він зауважив, що наразі дуже важливо підіймати питання контингенту і, власне, зброї та П П О, доки, доки Україна... Ем, шля... Ем, давайте почуємо одним словом слова президента.
Я вважаю, європейських гарантій буде недостатньо Україні, і це неможливо обговорювати тільки з європейськими лідерами, тому що для нас справжні гарантії у будь-якому випадку, сьогоднішні або майбутні, це НАТО. І НАТО базується на рішенні і Сполучених Штатів Америки, і європейських лідерів.
Ось так. Ну і водночас прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро вважає, що Україна може просити про гарантії безпеки лише після перемоги над Росією. І, за його словами, наразі саме така допомога від партнерів має стати пріоритетом.
Україна повинна виграти цю війну. Давайте не будемо змінювати послідовність. Перше – виграти війну, відштовхнути назад росіян. Потім, звісно, нічого не виключено. Ми повинні бути досить відкритими, якщо на якомусь етапі війна буде виграна і Україна буде мати змогу відштовхнути Росію назад, тоді кожен буде вимушений грати свою роль з підтримки миру та надання суттєвих гарантій безпеки.
Отже, на ваш погляд, чи вже є достатньо передумов для проведення переговорів, яких так хоче Трамп? Пане Тарасе, пане Олегу.
Ну, дивіться, ще ніхто нічого не хоче, ніякого плану ще не існує. Давайте так, все поки що розмови. Є побажання, є позиція, яка озвучена під час виборчої кампанії. Але все, що говорив Трамп на виборчій кампанії, забудьте. Оце взагалі не України не стосувалося, це стосувалося виключно передвиборчої ситуації Сполучених Штатів Америки, в логіки Сполучених Штатів Америки. Тільки зараз вони там починають формувати а, якусь позицію. Більш-менш офіційний, ну я впевнений, що неофіційні контакти, звичайно, відбуваються. Більш-менш офіційні контакти буде, коли приїде оце спецпредставник по цьому, по Україні Кіт Келлог, так? Ну, спочатку в Україну, як я розумію, а потім, скоріш за все, він поїде по Москві, тоді можна буде говорити про якісь позиції. Тому що а, чи є бажання певних кіл на Заході повирішувати питання, в тому числі за рахунок України, і менше там платити? Є. Але ж це ж нас не влаштовує.
Що Кіт Келлог хоче з'ясувати, коли приїде в Київ? Бо преса пише, що ну, там різні дані, що він буде з'ясовувати інформацію якусь. От як ви вважаєте, що він хоче з'ясувати в Києві?
Ну, перемовну позицію, що, що тут відбувається, поспілкується з багатьма людьми, по Європі поїздить, теж поспілкується і так далі. А ось, але я підозрюю, що врешті-решт, ну, знову-таки, тут ми повинні розуміти все, що зараз пропонує, навіть те, що Кіт Келлог писав, до речі, воно прямо протирічить того, що, що вимагають росіяни. В одній з позицій Кіт Келлога, наприклад, взагалі була, що росіяни повинні платити за відновлення України. Раз. А друге, там у нього цікавий такий пасаж був, він завернув, що а, ну, там зупиняється на лінії розмежування і питання, там доля тих територій, які теоретично залишаються за лінією розмежування, а, починається після того, як Путін іде від влади, ну, обговорення. Фактично, якщо це розглядати, це ультиматум російським елітам, який полягає в наступному. Робіть щось з цим психом, так? Тому що змусимо вас платити або дуже принизливо, або не дуже принизливо. Все рівно все повернете, як би ви тим не, не, не робити, тому що Путін рано чи пізно все рівно здохне, слава Богу, так? Але платити все рівно будете ви, і у вас не буде ніяких шансів.
І тому я, знов таки, я вважаю, що найбільш такий робочий сценарій, так, може там Трамп буде там торгуватися, говорити, що щось не так, і так далі. Ми ще багато чого почуємо стосовно України в тому числі. Чи захочуть вони, наприклад, закінчити так, щоб не давати ніяких гарантій? Звичайно, що хочуть. Ну, знаєте, хто хоче платити зайвий раз. Але це питання України. Україна скаже, ніфіга. Ну, там, що там представник Бельгії говорить, якщо ти говориш, що виграти війну, так давай зброю, в чому проблема?
Ну і президент про це каже.
Їдь тоді разом, поїхали разом зі Сполучених Штатів Америки. Трамп готовий а, фінансувати війну в Україні за європейські гроші. Скільки конкретно Бельгія готова збільшити витрати на війну в Україні? Тоді будемо конкретно розмовляти.
Вони літаки ще там не можуть передати.
Якщо ні, то по-іншому розмовляти. А так, в принципі, різні є варіанти. Те, що ми бачимо, я вважаю, що найбільш робочим варіантом є те, що зараз Кіт Келлог приїде в Москву, послухає, ну, побачить ту рівень шизофренії в Москві, розмови про печенігів, Рюриковичів і чому на підставі цих, того, що теоретично відбувалося тисячу років тому, Москва має право контролювати пострадянський простір і ще вони ж Центральну Європу хочуть контролювати. Не скажуть, ну на підставі чого? Вас витурили в Сирії, да? СБУшники мочать ваших генералів вон уже в Москві, в центрі, да? А на, на вашій території, да, на вашій території знаходяться війська. То що ви можете контролювати і що ви можете гарантувати? І ця така позиція буде абсолютно зрозуміла. І тут, можна, звичайно, підходити треба, підштовхувати американців до плану Б. Це план Помпео, який був описаний. Ленд-ліз на п'ятсот мільярдів, зняти всі обмеження бити по території Російської Федерації. Там взагалі була позиція, що Україна повинна вести, починати вести перемовини з росіянами, взагалі, ну, починаючи з позиції на станом на двадцять четверте лютого.
Пане Олегу, як ви вважаєте, з чим, власне, з якою метою їде Кіт Келлог, що саме він буде з'ясовувати, адже обставини постійно для нього змінюються? От з одного боку була оця пропозиція, ну начебто про різдвяне перемир'я, якби воно запрацювало, то теоретично це була б одна ситуація. Е, зараз воно не працює і навпаки, от обмін заявами між Путіним і Зеленським відбувся такий дуже жорсткий, і фактично Зеленський відмовляється розмовляти з Путіним, Путін відмовляється розмовляти з Зеленським. І тут взагалі складна ситуація для Келлога як для переговорника. Отже, на ваш погляд, яка буде мета його візиту? Що він хоче з'ясувати в Москві і в Києві?
До речі, Україна з самого початку казала, що легко не буде. То вони думали або говорили, скоріше за все, не думали двадцять чотири години і все закінчиться.
двадцять чотири години.
Ні, цього не буде. І позиції треба звіряти постійно. І, наприклад, зараз президент Сполучених Штатів перебуває в статусі обраного, да? І тому він ще не може діяти відповідно до ну, майбутнього статусу вже президента, який увійде в Білий кабінет, і його команда так само. Але з'ясовувати, що думають сторони, спілкуватися off-records, тому що практика показує, що телефонні розмови вони теж іноді потім з'являються в пресі. І, і зрозуміло, що він має звірити годинники з нами. Тому що влазять такі товариші, як Орбан. Президент дійсно сказав, що я його не пущу. І правильно сказав, тому що вони влазять для того, щоб, наприклад, зробити оце начебто різдвяне перемир'я. На пару днів, як сказав товариш Путін. Ви що, смієтеся пару днів?
Пару днів, да, це, звісно. Але була версія, що це мається на увазі між Різдвом, між двадцять п'ятим і сьомим січня.
Ну,
Ну, типу, між їхнім Різдвом і нашим Різдвом.
Та не існує ніякої пропозиції, ну забудьте.
Немає, і це фейк, так?
Да. Це, це фейк розмови, це спроба Путіна показати, що а Орбан активно підігрує, що українці там чогось не хочуть зробити.
Просто перед тим Орбан був у Трампа. Оце єдина зачіпка, за яку, ну, якби я чіпляюсь, і воно наштовхує на, на певні думки.
Давайте так, давайте так. Тра... Орбан дуже розумна політична людина. Там, да? Він дуже вправний політик при всіх його недоліках. Він відчуває інтерес, він вміє викрутити ситуацію. В Європі він розповідає, що у нього є зв'язки з Трампом. Трамп розповідає, що у нього є зв'язки з Китаєм, з Росією та з Туреччиною. В Китаї розповідає, що готовий за правильну даляху там продати всіх інших в обмін на преференції від Китаю. Я думаю, що найбільш робоча ситуація була наступна. Трамп міг попросити Орбана зателефонувати Путіну і перевірити взагалі, там, що там пацієнт жив чи мертвий, да? В якому стані і готовий ні. Тому що я переконаний, я переконаний, що все ж таки розмова Трампа і Путіна була. Тільки про це вони не визнають. Принаймні Лавров.
Домовились не казати?
Я, ну, Лавров, принаймні, якось проговорився досить дивно. Місяць тому він давав інтерв'ю, він сказав, що позиція нової адміністрації буде значно жорсткіша, ніж попередня. І яка не буде брати до уваги, не буде брати до уваги, ну, знову цю там туфту, там права російськомовних там, і, і так далі. У мене питання, а звідки ти знаєш про позицію нової адміністрації, як не з перших вуст? Тому я не виключаю, що все ж таки розмова була, або були представники. Орбана просто попросили, ну, зателефонуй там, що там є. А Орбан тут починає вискакувати і продавати свої миротворчі послуги, якому, які нікому не потрібні, і влізти в перемовини, підігруючи активно Путіну. Це активне підігрування Путіну. Що, що Путін, що це Україна затримує там полонених обмін? Ні, звичайно. Типу, що це за нахабство і взагалі ти рот розкривати, там щось там Зеленський відмовився, я тут зателефонував з Путіном, а все інше відмовився. Я взагалі вважаю, що з Угорщиною по-іншому треба розвивати. Тут є угорські банки, які у нас працюють. Я думаю, що вони повинні вже просто з ними що статися, вони просто піти повинні. Якийсь бізнес, який тут працює. Тоді по шапці давати, тоді ж буде активніше працювати в Будапешті мозок, що рот розкривати треба тоді, коли потрібно, а не розповідають, не підтримуючи розводки Путіна.
Пане Олего, президент також пройшовся по Орбану на саміті в Брюсселі. Власне, перед тим сам прем'єр-міністр Угорщини Орбан визнав, що його мирні ініціативи зазнали провалу, і каже, що важко повірити, що Україна та Росія відхилили пропозицію провести обмін військовополонених перед Різдвом. І про це він заявив під час підсумкової прес-конференції на саміті Є С у Брюсселі, от який зараз відбувається. Це вже завершення, так би мовити, головування Угорщини і Орбана в Раді Європейського Союзу. Керування переходить тепер до Польщі з нового року. Ну а натомість Володимир Зеленський, який теж був на цьому ж саміті запрошений, власне, він розкритикував спроби Орбана представити себе як посередника у врегулюванні війни і каже, що не розмовляв з Орбаном, коли той висунув ідею різдвяного перемир'я. Давайте почуємо пояснення цієї ситуації від Зеленського.
Це дуже несерйозно, коли ми говоримо про ті чи інші ініціативи, які пов'язані з життям українців, і коли ми про це дізнаємось з засобів масової інформації. При всій повазі, передусім, до угорців, до відношення Угорщини до українських біженців, але при всій повазі у пана прем'єр-міністра немає ніякого мандату на перемовини. Третє, його відносини з Путіном, вони занадто теплі для того, щоб ставити Путіна на місце. Все це речі, ну, якщо чесно, більш схожі на політичний піар.
Угу. Пане Олегу, як ви вважаєте, що, на вашу думку, трапилося, так? Чи дійсно це лише політичний піар, чи є, ну, справді була на столі ця пропозиція, як каже Орбан?
Ну, по-перше, щоб була пропозиція, треба, щоб того, хто з нею їздив, уповноважила на це обидві або одна сторона. Наскільки я розумію, навіть Пєсков сказав, що вони не готові на якісь перемир'я, їм набагато потрібно більше. Я вважаю, що Орбан, ну, можливо, він і є досвідченою політичною твариною, але ну, це ж без образ, це просто якби фігура мови. І він відчуває хвилі. І він відчув, що хвиля перемоги Трампа може його винести кудись.
А от куди вона його винесе, це велике питання, тому що в нього в своїй державі не все гарно показувала соціологія. В Європейському Союзі до нього ставляться як до гидкого каченяти, то на каву виведуть, то ще щось зроблять. Да? Зрозуміло, що я з паном Тарасом згоден, що до Угорщини мають ставитися жорсткіше не тільки в Україні, але й в Європейському Союзі, тому що це ефект побитого вікна. Його треба обов'язково засклити так, щоб це вікно більше не надувалося. Щонайменше, це цензурно кажучи, да?
Ну там, там просто Орбан включає, я так розумію, свої важелі впливу на Україну. Він, зокрема, заявив, що не готовий голосувати за подовження санкцій проти Росії до інавгурації Трампа, а подовження санкцій має відбутися якраз наприкінці січня. І от, власне, зараз стало питання про їх продовження, і він заявив позицію, що взагалі не підтримує продовження санкцій, і, а там потрібен консенсус. І фактично Угорщина може зараз заблокувати продовження санкцій. А ми ж то в цьому зацікавлені.
Ну тут же нічого нового немає, насправді. Він завжди так робить, але в результаті його перетискають. Тому він намагається дуже гарно демонструвати свою лояльність і свої контакти, але він просто типовий шантажист, який за рахунок України, яка стікає кров'ю, хоче отримати зиски і бути